Перед стартом нового сезону актори та режисери Вінницького театру привідкрили закулісся сценічного життя. Першою покажуть глядачам оновлену виставу «Народний Малахій» за п'єсою Миколи Куліша.
Хай і зрадіють, що таке горе в нашому домі, що муж мій законний.
Кожна роль як прожите життя.
Без глядача не може бути театру, не може бути вистави, тому що скільки б ми на сцені не працювали без глядача, вистава народжується тільки тоді, коли відбувається ось це злиття енергетики зі сцени, енергетики зі залу.
Напередодні першого дня сезону генеральна репетиція, аби востаннє відточити кожну деталь.
А вночі перед світом, коли вже революція засинала, ми всі, збившись до купки, плакали.
В очікуванні повної зали і артистка Олена Пархоменко. Каже, останніми роками глядач повернувся в театр.
В тому сезоні неочікувано показало те, що в кіно не ходили люди, люди ходили до нас в театр, тому що, напевно, їм потрібні живі емоції. У нас на деякі вистави були, ну, навіть люди не попадали на деякі вистави і розкупляли квиточки і за місяць. Так що, ну, це нам приємно. А ми будемо для цього все робити, щоб люди до нас приходили.
На цей сезон підготували одразу декілька прем'єр за сценаріями зарубіжних та українських авторів. Зокрема, свою нову виставу поставить і вінницький митець.
Наш режисер-постановник Григорій Сиротюк запропонував таку постановку в форматі чорного гумору а-ля «Сімейка Адамс». Минулого сезону він створив постановку «Вам чай з м'ятою чи з лимоном». Це таке закулісне театральне життя, комедійна постановка. А зараз він вирішив продовжити «Ціні стакалі з молоком чи без».
Актори вийдуть на сцену з прем'єрою вже чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Також у цьому сезоні продовжать показ і тогорічних вистав, що неодноразово збирали аншлаги. Зокрема, й постановку херсонського режисера «Блекаут». Та навіть планують перенести її на велику сцену.